Великий наступ росіян на фронті. В РНБО кажуть, що мобілізують ще 160 тисяч осіб. Нардепка Бобровська каже, що до грудня ми не виконаємо план Генштабу щодо мобілізації ані на цей рік, ані на місяць. А нардепка Безугла взагалі каже, давайте почнемо мобілізовувати жінок. То я вирішив розібратися, по-перше, чи дійсно вже ніяка мотивація не працює, ані батіг, ані пряник. По-друге, ну, суто гіпотетично можна розглянути можливість мобілізації жінок. Спитаю Володимира Мартиненка, екс-радника міністра внутрішніх справ і доктора філософії у галузі права. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну, я до того, що вже сказав і ви чули, додам ще військова 92-ї окремої штурмової бригади Закревська каже, цитую, «В Україні варто запровадити обов'язкову мобілізацію жінок, це вже давно на часі». Що в першу чергу стримує суспільство від такого кроку, на вашу думку?
Мені здається, суспільство не зовсім готове у нас до мобілізації жінок, оскільки б у нас не велися мови про, наприклад, ту саму гендерну рівність чи ще якісь інші моменти. Мені здається, що у нас достатня кількість тих чоловіків, які ми можемо мобілізувати для того, щоб не чіпати цей процес, не запускати взагалі наших жінок. І мені здається, крім того, і рівень підготовки, рівень їхньої фізичної підготовки, військової підготовки, він аж не настільки скрізь високий для того, щоб це робилося масово. Хоча при цьому, давайте говорити прямо і чесно, у нас величезна кількість жінок долучилася до сил оборони, вони боронять нашу країну, і їм велика честь, повага і хвала за це. І я вам хочу сказати, що при цих усіх моментах, мені здається, що тут треба дивитися ще і на моменти, пов'язані із, там, наприклад, з якимись фізіологічними потребами. Бо мені здається, що бути там, наприклад, в штурмових підрозділах і в цей момент вирішувати питання, пов'язані із звичайними нормальними фізіологічними потребами, якщо це змішаний підрозділ, то виникають деякі певні нюанси. З іншого ж боку, ми розуміємо прекрасно, що в нас є і інша, окрім військової складової, частина життя нашого українського суспільства, яка пов'язана в тому числі із вихованням дітей, з їх народженням, з тими моментами, які пов'язані з материнством, з тими моментами, які пов'язані з багатьма іншими речами, без яких наша нація просто не зможе існувати далі. І мені здається, що вони мають важливе дуже значення, аби їх охороняти, обороняти і робити все, аби ми не втратили просто цю складову.
Ну, а суто з правової точки зору Мар'яна Безугла згадує Конституцію, в якій написано чітко, що обов'язок захищати державу – це обов'язок громадянина. Там немає ані жінки, ані чоловіка. Тобто те, про що ми говоримо, те, про що ви кажете, це такий етичний вимір.
А от з точки зору права, можливо, жінка по замовчуванню мала б бути зараз на захисті країни, так, ну, на такому ж рівні, власне, як і чоловік.
Мені здається, що, власне, наші державні інституції мають попрацювати, аби всіх тих чоловіків, які в нас є можливість долучити до сил оборони, от щоб їх можна би було долучити, поприбирати оці всі моменти із схемами ухилянства, і схемами, як обійти моменти з мобілізацією, а вже далі, коли цей всей процес вибудується, вже після того можна говорити там про якісь інші методи, які можна застосовувати. Чому я зараз про це говорю? Бо з юридичної точки зору закон має відображати і дух, і норми права. Дух, якщо ми говоримо про дух, то ми зараз говоримо якраз про ці речі, пов'язані з охороною материнства, дитинства, з охороною тих охороняємих державними нормами, в тому числі нормативно-правовими актами, процеси, які пов'язані з охороною прав обох статей, ну, тобто і чоловіка, і жінки. Якщо ми копнемо ще більше глибоко у нормативку, пов'язану із виділенням статей, бо ми там догралися у цих, я вибачаюсь, гендерних моментах, обговореннях, аж до того, що повигадували ще, крім він, вона ще дописали туди ще якась особа без статі, тобто ще якесь і воно. І в мене тоді питання відносно того, а як же ж оця особа без статі, ну, як її долучити? Бо закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який у нас діє в країні, він чітко вказує категорії громадян, які можна і які треба мобілізувати, долучати до сил оборони, тобто до війська. І тут питання, мабуть, визначеності відносно того, чи треба туди додати, дописати ще і жіночу складову. Мені здається, що в нас поки достатньо резервів і ресурсів для того, щоб наших жінок в масовості, в обов'язковості долучати було не треба. Хоча при цьому всьому нам, звичайно, що треба забезпечити можливість при їхньому бажанні, особистому бажанні долучатися до сил оборони, і вони це при цьому і роблять, і вони максимально ефективно намагаються виконувати завдання. І я вам скажу, що таких прикладів достатньо багато.
Давайте повернемось до чоловіків. Чи дійсно все погано з мобілізацією? Песимістичні прогнози просто лунають. З одного боку є запит 160 тисяч військових, за даними РНБО. З іншого боку, нардепи кажуть, що все це не вдасться. А Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки, в моєму ефірі РБК-Україна сказав, що стільки ж приблизно 160 тисяч у СЗЧ зараз. Держава, навіть якщо набере ще сотні, половина втече, ну тобто якась така от ситуація зараз складається. Як ви її бачите, чи її можливо якось вирішити?
Я думаю, що тут треба підходити збалансованого до процесу. Звичайно, що нам ніхто не дасть чітких, ясних і зрозумілих цифр відносно того, скільки зараз українців знаходиться в СЗЧ, скільки військовослужбовців залишили частини, з одного боку. З іншого боку, нам, звичайно, що будуть озвучувати максимально різні цифри сили оборони відносно того, а скільки ж саме треба для того, щоб поповнити. Тобто ці цифри будуть розмиті, але вони будуть, в принципі, орієнтовні для того, щоб суспільство на щось могло орієнтуватися. Звичайно, що ця складова, вона озвучуватися впряму і максимально точно не буде. Але при цих усіх моментах давайте пам'ятати про те, що у нас є величезна проблема із якраз цим дезертирством, якраз самовільними залишеннями частин. І проблема є не тільки в тому, що таке дезертирство присутнє, а ще проблема в реєстрації цих злочинів. Бо ми знаємо багато випадків, коли командири військових частин звертаються навіть через суд для того, щоб органи досудового слідства зареєстрували, ще навіть не розслідували такі випадки. А з іншого боку, при всіх оцих, вибачаюсь, говорільнях з боку народних депутатів, ми ж бачимо ще й оці ініціативи пов'язані із відсутністю покарання тим, з можливістю відсутністю такого покарання тим, хто вже самовільно залишив своїх побратимів на полі бою. І йде мова про пом'якшення постійні, пов'язані якраз із дезертирством. <clears throat> Що якщо це, наприклад, трапляється вперше, то, в принципі, покарання немає, ну, давайте говорити умовно, аж ніякого, окрім того, що якщо ця особа захоче повернутися назад до військової частини чи до військової служби. Причому там є ще й нюанси відносно того, до якої частини. Очевидно, що це точно не додаватиме дисципліни і порядку такий підхід. З іншого боку, ми розуміємо, що при отих усіх величезних схемах ухилянства, які в нас в країні процвітають, причому процвітають, мабуть, з початку відкритого вторгнення, ми розуміємо при цьому, що бійці, які знаходяться на передових позиціях, вони при цьому, звичайно, дивляться і кажуть: слухайте, ви нам обіцяли справедливість, ви нам обіцяли дати якісь терміни і сроки, коли ж ми все-таки зможемо відпочити, коли ми зможемо мати можливість демобілізуватися. З одного боку. З іншого боку, оця величезна кількість тих, хто уникає потрапляння до війська, тобто оті так звані ухилянти, вони, звичайно, так само не спонукають іти далі на виконання якихось процесів, пов'язаних із ризиками для життя, хоча ці процеси пов'язані із захистом батьківщини, так само вони не додають мотивації. <clears throat> Так само величезна прогалина у розслідуванні кримінальних справ, пов'язаних із цими процесами, вони так само не додають мотивації. І за сукупністю цих моментів, за сукупністю інших процесів, ми бачимо те, що бачимо. Ми бачимо величезну частину, величезну кількість, вибачте, тих, хто самовільно залишає військову службу, залишаючи побратимів інколи на полі бою, бо нерідко це трапляється і в тилових підрозділах, і особливих скажімо, ризиків воно не ставить аж настільки гостро, як, наприклад, в частинах, які знаходяться на нульових позиціях. А з іншого боку, звичайно, що отака кількість, у якої немає принципу невідворотності покарання, вона, звичайно, так само не спонукає, і, звичайно, що може бути такою, яка агітує, давайте таке навіть слово застосуємо, за те, щоб піти на цей злочин. Мені здається, що тут треба вибудовувати більш системний підхід до, по-перше, закривання шпаринок із ухилянством. З іншого боку, треба робити єдиний підхід до самого по собі дезертирства і за це дезертирство карати. Ну, а крім того, закривати оці всі схеми і теми відносно того, а як зробити там відсрочку, а як зробити там бронювання і так далі. Бо інколи ми бачимо під бронювання попадання деяких таких організацій, ну, які викликають, м'яко кажучи, суспільство подив. В той же час деякі інші організації, напряму пов'язані з обороною, чомусь під це бронювання не попадають. Це так само викликає запитань багато суспільства. І ще одне, мені здається, що про всі ці процеси достатньо сильно, достатньо багато і достатньо зрозуміло мають говорити органи державної влади. У них для того є цілі комунікаційні підрозділи, це їхнє безпосереднє завдання, і вони його мають виконувати. І отут оці всі моменти, в яких, наприклад, одна інституція говорить про одні якісь цифри і проблеми, інша інституція говорить, та ні, ну що вони розказують, ми не віримо, ми бачимо, що то буде щось по-іншому. Мені здається, що державний апарат так просто не працює. Особливо він не працює в період воєнних дій, в період того, коли наша країна стоїть, в принципі, перед питанням, чи ми будемо далі існувати, якщо раптом ворогу вдасться нас перемогти. Не дай Бог, звичайно, що я не вірю в такі песимістичні прогнози взагалі.
Ну, виходить так, що держава не комунікує, і нам насправді не зрозуміло, що відбувається з тими СЗЧ, що відбувається з мотивацією нових мобілізованих. Ви кажете от про більш жорсткі норми покарання для дезертирів і СЗЧ, а з іншого боку, є ж люди, які ну точно вирішили, вони бояться, наприклад, воювати. І сотні тисяч, ну там десятки тисяч точно там випадків СЗЧ, вони ж про це. Вони розуміють, люди ходять в цивільному житті, розуміють, що їх можуть знайти, покарати, але вони остаточно вирішили, ну, бути правопорушниками. А можливо, їх треба мотивувати, а не карати?
Ну, дивіться, мені, по-перше, сам по собі підхід вони бояться. Звичайно, боятися – це нормальне людське почуття. І в нас немає тих, хто не боїться. Скільки б вони про це не говорили, бояться, в принципі, всі, і це нормально. Це нормальний психологічний стан. Бо якщо цього стану немає, то тоді виникають уже питання, пов'язані з психіатрією. Тобто бояться всі, з одного боку. З іншого боку, ми розуміємо, що підхід має бути абсолютно єдиний, абсолютно до всіх. Бояться, ну, враховуючи, що всі, то, в принципі, вибрати тих із них, хто боїться менше, або хто якось ще до того відноситься, ну, це в принципі, нереально. Тому сам по собі підхід до цього процесу, він має бути вибудований за одними єдиними правилами абсолютно для всіх. З іншого боку, невідворотність покарання за порушення, за злочини, вона має бути так само абсолютно для всіх, причому абсолютно для всіх однакова. Тобто залишив військову частину, залишив побратимів. Ну, давайте об'єктивно дивитися на ці процеси. А якщо у мене хтось стоїть зліва, я на нього розраховую, він закриває лівий фланг, а він вирішив, що йому страшно, і він покинув свою службу. А хто має стати на його місце? Той, хто боїться менше? Чи та прогалина якось закриється в інший спосіб, що вона полетить в космос. Тобто оці всі моменти, звичайно, що військова служба – це не досхочу. І, звичайно, що військова служба несе в собі величезні ризики, бо боронити країну без ризиків, без втрат і без інших моментів ми просто фізично не зможемо, і так це реальність, як би ця реальність не звучала. А з іншого боку, ми розуміємо прекрасно, що при отій величезній кількості моментів, пов'язаних з ухилянством, моментів, пов'язаних із іншими речами, можемо, звичайно, про них говорити, але, ну, знаєте, коли військовослужбовці, підтверджуючи, що вони військовослужбовці, причому подають декларацію, в якій показують величезні заробітки за там минулий звітний період, бо вони займалися ще й підприємницькою діяльністю, або ці самі військовослужбовці проводять, я вибачаюсь, якісь концерти і там і різні моменти. При цьому отой, хто знаходиться в окопі, він сидить і думає: слухайте, а на що мені треба? Виявляється, що ще й можна і отак служити. Ну, тому от в цих моментах він має бути один підхід. І відносно мотивації, самої по собі мотивації, одним із варіантів того, як прибрати оцей весь бардак, було якраз застосовано те, що військові частини можуть мобілізувати прямо до себе в обхід ТЦК. Ну, ми ж чули про цю версію, яку запустив наш уряд. Але при цьому, чи це працює, я чув різні відгуки.
І відгуки в тому числі про те, що це не працює. І мені здається, що на це треба звертати увагу і виправляти якісь оці моменти, які точно, знову ж таки, повторюся, не додають мотивації. Мені здається, що варіанти із ухилянням, варіанти із схемами виїзду за кордон, варіанти із там якимись процесами, пов'язаними з медичними довідками, з присвоєннями інвалідності та іншими великими речами, які в нас останній час дуже активно заповнюють наш інформаційний простір, і вони ж не вигадані. А мені здається, що треба максимально долучати до цих процесів органи досудового розслідування і питати з них, а які результати цих розслідувань, скільки вручено підозр, а чому ці підозри, чи чому ці справи не дійшли до суду, а скільки є вироків суду. Мені здається, що воно почне діяти. Тобто тут має бути не тільки карання, має бути розуміння, в тому числі для всіх тих, хто стає в стрій, мають бути зрозумілі відповіді на всі 10 запитань з 10, а не на 2-3 з 10, а інші там десь розберетеся в ході вже самої справи. І оцей чесний підхід, чесний діалог між державою, між державними інституціями і тими, хто іде, стає захищати свою країну, віддаючи інколи найцінніше, що в нього є, його життя. Мені здається, цей чесний, прямий і відкритий діалог – це буде основа того, що у нас можуть вибудуватися довірливі відносини між тими, кого мобілізують, між тими, хто йде захищати країну, та між іншими державними інституціями, які, в принципі, оцей момент, оцей процес мають забезпечувати за ходом, за функціями їхніми, самими, за посадовими обов'язками. А якщо вони не можуть того робити, то треба казати чесно: я не можу того забезпечувати, я не можу проводити розслідування, я не можу, бо в мене там якесь своє не можу, якась своя причина, і по-чесному йти і займатися чимось іншим. А туди ставить тих, хто зможе ефективно це робити.
Ну, а станом на зараз, це я так вже наостанок, просто щоб резюмувати, чи не катастрофічна ситуація? Сили оборони стримують потужний, один із найбільш потужних наступів росіян на фронті зараз. Ми говоримо про такі речі, звідусіль інформація про те, що не вистачає піхоти, буквально не вистачає на лінії фронту. Куди ми рухаємося найближчі місяці? Все буде гірше, чи є шанси виправити ситуацію?
Я вам скажу, тут, дивіться, є два моменти. Перший момент. Давайте пам'ятати, давайте не забувати про те, що на нас напала країна, яка в декілька разів, щоб не називати в скільки, бо ми так само цифру не можемо зовсім бачити, але в 5 і більше разів більше, ніж ми.
Крім того, вони готувалися до цього нападу, вони відповідно готували ресурси, резерви, людські резерви і так далі. Гарматного м'яса у них нескінченна кількість, але навіть ота нескінченна кількість призвела до того, що вони долучають зараз і інші країни, як Північну Корею, і їхніх військовослужбовців долучають до виконання їхніх якихось кремлівських забаганок. Давайте про це пам'ятати. Ми воюємо за свою країну, ми воюємо за свій народ, ми воюємо за своє право на життя, і інших варіантів, окрім того, що ми будемо воювати, а за допомогою наших союзників, без допомоги наших союзників, неважливо як, але у нас інших варіантів просто нема, бо ми зникнемо. Відповідно, говорити там якісь прогнози відносно того, а як же буде, може бути по-різному. Сценарії можуть розвиватися достатньо багато, достатньо за різними напрямками, причому вони можуть бути залежні не тільки від ситуації, яка відбувається всередині країни, а від великих геополітичних процесів, в тому числі від процесів результатів виборів і призначення на посади в Сполучених Штатах, в тому числі бо це наш один із основних, якщо не основний союзник, бо ми дуже від нього залежимо, в тому числі в побудові нашої оборони, в тому числі від тих призначень, які там будуть відбуватися, в тому числі від тих моментів, як вони будуть будувати зовнішні взаємозв'язки і зовнішні відносини з тим самим Китаєм, з тим самим Близьким Сходом і так далі. Бо питань в світі є достатньо велика кількість, і ми тут виділитися якось окремо і сказати, що давайте про все забудемо, буде тільки Україна, не зможемо. Тому ми є якраз в групі тих питань, які будуть, в принципі, обговорюватися на великих геополітичних моментах. Для нас Україна – це перше питання, але для всіх, ну давайте прямо говорити, воно може бути не таким основним. Крім того, давайте пам'ятати про те, що наповнення оцими північно-корейськими, вибачте, військовими, вони так само можуть зіграти якусь роль, і тому говорити про те, як буде просуватися, куди буде просуватися. Ну, поки що такі прогнози ми зробити не зможемо все рівно, зважаючи, що ми з вами говоримо про цих моментах, знаходячись на відносно мирних територіях, не сидячи в окопі і дивлячись на ці всі процеси десь там трошки більше ширше. Тому мені здається, що щось тут прогнозувати достатньо важко, але з іншого боку, треба мати для себе це розуміння, що до того, щоб боронити країну, готуватися мають абсолютно всі. Бо якщо, в принципі, процес піде не за найкращим для нас, а за якимось трошки іншим сценарієм, то доведеться воювати всім. А я нагадаю, що коли приходить русня, то до наших тимчасово окупованих територіях вони не розбираються, у когось там є право на відсрочку, чи в нього там якісь питання з здоров'ям, чи ще з чим-небудь.
Вони просто вигрібають і мобілізують усіх, кого можна мобілізувати, для того, щоб їх далі відправляти воювати із нами. Тому тут питань виникає достатньо багато. Тому ще раз повторюся, і всіх закликаю до того, готуватися до того, щоб боронити країну, треба всім. І я про це говорю не тільки в розрізі цієї великої війни, а це, в принципі, має бути на потім, на все майбутнє, як стале правило. І отам уже можна піднімати питання, в тому числі про підготовку і жінок, про підготовку і підростаючих поколінь, про застосування і використання найновіших розробок, найновіших видів озброєння і так далі. Це має відбуватися, і це те, над чим ми маємо працювати на середньострокову і довгострокову перспективу. А от зараз треба готуватися, бо, ще раз нагадаю, повернуся до початку великого вторгнення до 22-го року. Тоді ніхто особливо не розбирав, чи є там якась військова спеціальність, чи є там якісь ще моменти, чи хтось боїться, чи не боїться. І я пам'ятаю ці величезні черги під військкоматами, оці величезні черги на отримання зброї, оці величезні черги для того, аби боронити країну. І мені здається, що тут дуже багато державними інституціями було втрачено і було зроблено для того, щоб зараз ці черги просто пропали. Тому мені здається, працювати є над чим, а всім тим, хто не долучений до війська, в цей момент, давайте пам'ятати, що нам треба війську допомагати, обороні допомагати і готуватися, що туди доведеться до лав цього війська долучитися. Не доведеться долучитися, значить добре, значить будемо мати підготовку, можливості, все інше для того, аби країну боронити. А якщо раптом доведеться, то будемо більш підготовлені, аніж в інший спосіб.
Пане Володимире, дякую вам. Дякую за розмову, за інформацію. Екс-радник міністра внутрішніх справ і доктор філософії у галузі права Володимир Мартиненко був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.